10 квітня святкує своє 18-річчя Бондаренко Максим з міста Тетіїв Київської області. Любого синочка, найкращого братика, уважного племінника, дорогого онука вітають мама Альона, братик Денис, дядько Роман, бабуся Таня і дід Ігор. З днем твого повноліття ми тебе щиро вітаємо. Сьогодні ти вступаєш в новий етап життя. Ти стаєш дорослою людиною. Бажаємо тобі у твій день народження неймовірних перемог і досягнень, міцного здоров'я, безмежного щастя, море позитиву і удачі, мирного неба, мужності і стійкості, і віри в себе. У твої 18 років так багато для тебе відкрито можливостей і доріг, і нам хочеться побажати, щоб ти обов'язково скористався своїм шансом і зробив правильний життєвий вибір. Будь відважним чоловіком, надійним товаришем, найкращим сином і онуком. Нехай кожен день твого життя приносить тільки найкращі спогади і гідні можливості. Іди тільки вперед до своїх цілей і мрій. У тебе обов'язково все вийде.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм.
З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.